У Кремлі можуть шукати бомбосховища. Зеленський сказав, що дозволив Трамп. Зеленський розповів, що президент США Дональд Трамп підтримує ідею ударів у відповідь по Росії. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Президент України Володимир Зеленський заявив, що якщо країна-агресор Росія не припинить війну проти України, то посадовці у Кремлі повинні переконатися, що знають, де знаходиться найближче бомбосховище. Про це він сказав у інтерв'ю Axios. За його словами, президент США Дональд Трамп дозволив відповідати на удари РФ, якщо окупанти битимуть по українській енергетиці. Якщо вони атакуватимуть нашу енергетику, президент Трамп підтримує ідею, що ми можемо відповісти по енергетиці, зауважив він. Зеленський додав, що Україна вже має дрони, які можуть наносити удари вглиб Росії, але також є додаткова система озброєння, яку він хотів би отримати, щоб прискорити закінчення війни. А що ви думаєте про цю подію? Обов'язково пишіть свої думки у нас в коментарях. Нам цікава ваша думка. Президент Трамп знає, я вчора сказав йому, що нам потрібно. Одна річ, нам це потрібно, але це не означає, що ми будемо це використовувати. Бо якщо ми це отримаємо, я думаю, це буде додатковим тиском на Путіна, щоб він сів за стіл переговорів, йдеться в повідомленні. Президент зауважив, що Україна не буде бомбити цивільне населення, тому що ми не терористи, але натякнув, що центри російської влади, такі як Кремль, цілком можуть стати мішенями. Вони, кремлівські чиновники, повинні знати, де знаходяться бомбосховища. Їм це потрібно. Якщо вони не зупинять війну, то їм це знадобиться в будь-якому разі. Вони повинні знати, що ми в Україні щодня будемо відповідати. Якщо вони атакують нас, ми їм відповімо, наголосив Зеленський. Політичний та економічний експерт Тарас Загородній розповів, що Україна вже наносить успішні удари по Росії, зокрема по НПЗ та енергетичних об'єктах. Він вважає, що коли почнуться удари по системах забезпечення нафтою і газом Підмосков'я, москвичі відчують усю красу моменту. Як повідомлялося, українські дрони атакували російські нафтові порти на узбережжі Чорного моря. Це паралізувало ключові нафтові порти РФ на Чорному морі.
Після атак були призупинені завантаження танкерів у двох нафтових портах біля Новоросійська. У ніч на 23 вересня безпілотники атакували одразу кілька регіонів Росії. Під час атаки були задіяні невідомі аеростати, що дезорієнтували російську ППО. Прольот аеростатів фіксували в Московській області, Москві, Чувашії, Татарстані, Ярославській та Тверській областях. А крім того, у ніч на 20 вересня українські дрони зупинили роботу низку нафтоперекачувальних станцій на території країни-агресора.
Нова стратегія України, спрямована на ударах по російських нафтопереробних заводах, принесла нову надію на прорив, оскільки економіка РФ опинилася у скрутному становищі через американські мита. Про це повідомляє The Telegraph. Президент США Дональд Трамп заявив, що економіка Росії перебуває у стані вільного падіння, водночас високо оцінивши стійкість і силу України. Це висловлювання, як зазначає видання, свідчить про найбільш значущу зміну у зовнішній політиці Трампа. За даними видання, позитивна оцінка українських військових зусиль з боку президента США пов'язана з тим, що ЗСУ успішно відбили несподіваний наступ російських військ і завдали їм відчутних втрат. Також надходять повідомлення про масове дезертирство у лавах російської армії, яка воює проти України. Такі історії формують загальну картину успіхів і, як зазначають ті, хто добре знає господаря Білого дому, саме подібні новини мають найбільший вплив на його погляди. Видання зробило припущення. Але, мабуть, найбільше на Трампа вплинула чергова українська військова місія далеко від лінії фронту. Йдеться про серію атак, які Україна почала активно здійснювати з серпня по російських НПЗ. За короткий час було пошкоджено щонайменше 16 із 38 заводів, що призвело до серйозного дефіциту пального та значного падіння експорту. Через це Кремль втрачає суттєві фінансові надходження, потрібні для продовження війни проти України. Варто нагадати, що саме удари по експорті російської нафти стали ключовим елементом стратегії Трампа. Зокрема, він наклав додаткові торгові мита на Індію за те, що вона закуповує нафту. Видання зазначило, а для України та Європи задоволений президент США – це добре. Водночас, як підкреслило видання, під впливом західних санкцій та через фінансові труднощі Росії буде складніше швидко переозброюватися. Україна ж, окрім отримання зброї за кордону, активно розвиває власне виробництво, щоб компенсувати нестачу підтримки з боку США. Журналісти наголосили: Технологічні досягнення останніх років дозволили Києву виробляти безпілотники у величезних обсягах. Є й інші проєкти, наприклад, вітчизняна крилата ракета «Фламінго». Видання також пригадало відому перепалку в овальному кабінеті, коли Трамп заявив Зеленському, що зараз у нього немає козирів. Проте ситуація, на думку журналістів, поступово змінюється. Хоча справжня військова перемога може залишатися лише мрією, президент України потихеньку нарощує свої позиції. І він, а тепер, можливо, і Трамп, вважає, що може домогтися цієї перемоги, якщо матиме час і підтримку міжнародних союзників, підсумувало видання. Різкий поворот у позиції президента США щодо України викликав схвальну реакцію в Європі, де вже зростали сумніви, чи зможе він зважитися на більш рішучі дії проти РФ. Політіко поставило питання, невже Дональд Трамп раптово став затятим прихильником України? Це стало темою головних дискусій у кулуарах Генеральної асамблеї ООН у Нью-Йорку після того, як Трамп здивував всіх своєю найбільш проукраїнською заявою. Він наголосив, що Київ здатен не лише перемогти РФ, але й повернути кожен метр своєї території. Його публікація у Truth Social після зустрічі з Володимиром Зеленським була знаковою. По-перше, вона суперечила попереднім твердженням Трампа, що Україна ніколи не зможе здолати Росію. По-друге, відрізнялася від старих позицій Білого дому, де закінчення війни уявлялося через мирний договір із передачею окупованих земель Москві. Європейські чиновники намагалися розібратися у цій різкій зміні, висловлюючи як захоплення, так і сумніви, оскільки Трамп відомий своїми коливаннями і може швидко змінити позицію після розмови з іншим світовим лідером. Видання підкреслило, що першою реакцією делегації було стримане задоволення. Один із європейських чиновників навіть іронічно сказав: це поки що найскладніше питання, але воно завжди знаходиться в одному дзвінку Путіна від того, щоб зробити щось не дуже хороше. Видання зауважило, що для європейців, які довгий час намагалися переконати Трампа у відповідальності Володимира Путіна за війну, його нова риторика стала свого роду підтвердженням цих зусиль.